Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Продовжуємо знайомство з кольорами. Послухайте віршик і здогадайтесь, про який колір йде мова. Колір цей у волошках в полі, у дощу на парасолі, і в очах у немовляти, у криниці біля хати, у річках, що ген течуть, у хмаринках, що пливуть, капотить, белькоче, квітне. Що за колір то є? Синій. А щоб добре запам'ятати, який він синій колір, виконуємо завдання. Вибери предмет синього кольору. Що ти бачиш на малюнку? Так, це цукерки. Вибери синю цукерку. А на цьому малюночку що ти бачиш? Це м'ячики. Покажіть, будь ласка, синій м'ячик. А якого кольору інший м'ячик? Так, він червоний. Якого кольору повітряну кульку тримає дівчинка? Червону. А якого кольору кулька у хлопчика? Правильно, синя. Покажи мені, будь ласка, синій кубик. Правильно. А тепер покажи червоний кубик. Молодець. Подивись уважно і скажи, чи є на цьому малюночку синя кулька? Так, ось вона. Подивись, синя кулька полетіла вгору. Он як вона високо вгорі. А що ще ти бачиш вгорі на малюночку, крім кульки? Небо, хмарки, птахів і сонце. Правильно. А що ти бачиш внизу? Море, хвилі, вітрильник. Добре. Дітки, ви розумнички. А щоб краще запам'ятати все, що ви сьогодні дізналися, пропоную вам збудувати башточку. Для цього нам знадобляться три великі сині кришечки. Одна синя кришечка трохи меншого розміру і одна маленька червона кришечка. Спочатку викладаємо дві великі сині кришечки. На них зверху ще одну таку саму.
А тепер покладемо на неї трохи меншу синю кришечку. І нарешті останньою викладаємо маленьку червону кришечку. Ось яка чудова башточка у нас вийшла. Скажіть, малята, а якого кольору кришечка вгорі, зверху? Так, червона. А внизу якого кольору кришечки? Синього. Молодці, малята, ви добре впоралися із завданням. До нових зустрічей!